І всім привіт, всім хай. Пробачте за такий о, довгий, довго, що я не, не викладував відео. У мене два, дві шкіли, тому не дуже, не дуже швидко все встигаю я. І, на жаль, не можу так багато викладувати. Ну, буду ще. У мене ось тут завтра ще в школу не піду, тому що сильні дожді. Та буду ще викладувати прикольні відео якісь. Та й хочу вам показати о, комбінації, які я вивчив ось буквально недавно. Реально круті комбінації, та мені вони теж сподобались. О, може, вам теж сподобається. І перша комбінація це ось така. Ось так. І ось так за спину. Ну і треба ще по-, по-, ви повинні робити деші, щоб краще його захватувати. Тобто він ставив ось так блок. Ось він ось так ставив блок, та ось він типу поставив блок. Та щоб робити краще ось так захвати, вам треба постійно бути якось ось так передвигатися, що ли. У мене так робота, та в принципі це дуже ізично скамити всіх. Скоро перейдемо на приват, та і о, після цього можна зразу зробити ось так, а потім зразу ось так і ось так. Ну це можна вже легко задешитися, та в тебе нічого не буде, тому це... Ой, бог мій. Міні-мінус. О... Ще в нас є така комбінація з четвертим та другим. Удар та нарушительним м'ячем якимось. Це, мабуть, з бейсбола. Я ще хотів сказати, що я на Сурю тренуюсь. Так, серйозно, я на Сурю тренуюсь. Серйозно, і ось у мене ще Кіджі, ну зараз я з Кіджі не хочу грати. О, буду робити з Локтором всякі меми. О, та шорти, мені треба багато анімацій робити та ж викладувати їх в шорти, тому що їх ніхто не дивиться так. Добре, ну а зараз ще одна. Ось так. І ось так. Ні, це не виходить так класно, як в мене це може получатися. Ось. Треба камеру було поправити так.
О, ще хотів сказати з плюсів Сорю те, що він дуже швидкий та на нього дуже сложно, дуже так важко попасти. О, тому пользуйтесь цим, хто хоче бути дуже швидким та щоб ніхто не мог його попасти, то беріть Сорю. А я ще з Бетика чуть-чуть пограю. Мені він більш всього нравиться. О, да й, в принципі, ульту я нову відновив. Це просто смертельна схватка. Якщо ви на, на комусь зробите, це просто о, буде все, вже не викрутишся з цієї схватки. Ось я зараз о, роблю ульту. О, ой. О, спочатку робимо ось це ось. Це дуже класно. Оп. І потім ось це, коли він вже упав та не може дешитися, він не зможе задешитися. Робите ось так. Дивитесь, куди він впав. І коли він ще валяється та не може нічого зробити, от прямо ось так робите. Да й після цього о, в дамі просто було мало хп, а так. І ще ось так добивайте. Ну, а якщо я це дуже буйний людина, то робите ось так. Ну, піднімати о, вгору це вже я о, сказав, тому що, ну, це вже я так зробив, але це не потрібно робити, тому що коли ти ось так робиш, людина, вона тільки може задешитися, ну, ну вона тебе не може ніяк не вдарити. Прям ніяк не може. Тобто, якщо ви, наприклад, її там положили ось так, і ось так, і ставите цю штуку, то це буде дуже погано, тому що людина, якщо вона здешиться, вона вже відреагує. Краще це робити, зараз я накоплю ульту, краще це робити, коли цей, коли людина стоїть та бачить вас, скамити її дуже швидко. Зараз я вам покажу. Я ще забув сказати, коли ви граєте, краще використовувати ось цю комбінацію, ось так і ось так. Ви сто відсотків попадете. А потім ось так вже. І ось так. А потім мусоркою таке. Оп. Краще постійно робити деші та бути непредсказуємим. Можете перший раз зробити деш ось так, а можете другий раз зробити деш ось так. Але мені краще робити деш ось, ось так, тому що о, коли я роблю деш ось ось так, мені ось дивіться на цю проблему, ось клавіші, та треба нажати Q та D, а це не дуже зручно, дуже зручно нажимати ось так. Тому пользуйтесь цим.
Та ось ось ту я вже накопив. О, зараз я швиденько. Та все. О, а я хотів... Ой, бог ти мій. От як скамити людей? Це дуже просто, дивіться. Робите ульту. І коли людина хоче вас, типу, ось так, наприклад, ви робите ось так, то це можна дуже легко збити, от просто на началі. Та й що ви з цим поробите? Я з вами согласна. І це дуже несправедливо, тому що у вас є дуже крута о, ульта, а ви її можете просто так просрати, якщо вас тупо зіб'ють. О, це не- мене це завжди бісило, та я вам зараз покажу, як таких людей розводити. О, просто це можна легко збити самому вам, якщо ви нажмете ось так, та бистренько ось так. Та все. Людина заскамена, ви довольні, та все. Е, Куди впаде? Ага. Ну і все. Ну і зараз вам ще бистренько, швиденько покажу комбінацію, яку я так і не можу зробити. Ось так і дуже швиденько. Ну, людина вже може блок поставити, тому це не вигода. Ну, а зараз підемо на сервери грати з Локтором ЮА та бантити людей. Зараз. Блин, ось я дурень, я мог зробити це, коли в мене була ульта. Я завжди задавався вопросом, що буде, якщо цю штуку підібрати, коли в неї ульта. Де ви? Ну, добре, добре. Неважливо. Не суть важна, ось я вже зайшов Денису на сервер. Де він там? Ні, де, де, бро. Де, де, де Локтор? Де? А він у нас ось тут. Ага. Він теж так любив дешити робити. Чес Геймер, хто тут ще? Якийсь там потато. Потато. Потато, так собі настоящі потато не ведуть. Добре, хто там у нас ще є? О, ця людишка є, потето. Ні, це стоп, у нас два потето. Ну, добре, не суть важна. О, там можна ще з камнем збивати дуже гарно, якщо, якщо ви не хочете, щоб до, до, до яки, якоїсь важливої до, до вас точки йшли люди, ви просто можете збити їх цим камушком четвертим. Та все.
Та, в принципі, все. Зараз ще когось поскамлю та буду заканчувати відео. У... Давайте цього поскамимо ще. Ні, треба якого такого знайти, щоб... Ага. Давайте ось цього, він мені здобичою показався. Оп. Оп, оп. Оп. Дай покажу вам своє суперменне комбо. Це не скамиться, це на блок не работає. Зараз він... Це теж... Це, це ось це робота на блок. <gasps> Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ні, все нормально. Давай ми його заскамимо, Юля. Блин. Тіми. А ні, не тими. Вони всі хочуть потати. Оп. Бив. Не дуже довольно, я так поняв. Він прям як в воздухі так. Мене бив прям в воздухі. Ні, Чесгеймер, це ненормально. Чесгеймер. Ні, Чесгеймер. Ні, Чесгеймер. Постой. Нет, Чесгеймер. Не треба. Чесгеймер. Геймер. Ти не геймер. Все, я це перше зробив. Я це перше зробив, поняв? Я це перше зробив. А, ну що? А, ось так воно. Добре. Ну, проти соняр дуже погано грати, особливо бетом, тому що соняри бистрі, а ви дуже повільно. Що ти? Не будеш мене атакувати? Треба не відволікатися на інший шум, та ось там щось происходило, а я тільки о цьому думав. Блин. Ай-яй-яй. <gasps> Ну добре, нічого страшного. Ось в мене вже ульта бавилася, та все, в принципі. Ще я хочу, що я хочу? Поскамити цих Денисів, але Денисів ні, не треба скамити Денисів. Дениси злі. Поскамити Доща. Це мій, це мій кіл. Є. Зробив це. Дуже злий на мене. Видно. А ну-ка, давай проти нього ульту зробимо. Хоча ні, зараз. Ульту треба робити, коли у вас вже дуже мало хп. Як у вас настрій? У мене все нормально, тільки багато уроків, тому так викладаю.
Мало. Денис, а, ну куди ти йдеш? Це мій kill. Бачиш, він який раннер, а? Давай лучше. Ось. А, potato, potato хочу. Ні, potato kill хочу завжди збирати. О, в кого ульта, в кого ульта? Соняра, привіт! Ти мені kill не дав. Ні, це ж погано дуже, це дуже погано. Він можна, він може просто убіжати від мене. <gasps> Ні, це. Ні, ні, це мертва схватка не на, не на чес геймері. Якщо було на чес геймері, то він просто лох. Так не на чес геймері. Ой, ще й цей локтор підключив. Де мій чес геймер? Локтор, відстань від мене. Потрібен чес геймер. Чес геймер. А він теж за чес геймера. Ну, це мої плани, бро. Ні, це я. А, ні, це його так победив. Добре. Блін, я хотів биту підставити, а биту в мене не получилось. Блін, було б дуже кумедно, якщо б я биту підставив, то він просто так як лох попався. Ай-яй-яй. Ой-ой-ой, локтор біжить. А, все, піймайся. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. Зараз я переможу їх двоїх. Ай-яй-яй. Треба буде. Ай! На камера ще виробилась. Ой, ой. Треба бігти? Ні, не прям бігти від всіх. Ай-яй-яй. Є, я одного виробив. Другого зараз вироблю. Все, з ними покончено. О, ні, це вже все, це в жопа мені. Давайте цього переможемо. Ні, просто. Ні, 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 ні. Це можна попитатися, але це не мож... Давай, давай. Ні, все. Попа. Нічого страшного. Ми їм задали шкоду. Ой, я їх ним не буду обратно йти. Ну, а на цьому, думаю, можна закінчити відео. Як вам відео сподобалось, ні? Пишіть в коментарях, як у вас настрій, гарно, ні. А на цьому ми будемо закінчувати відео. Ось там стоїть Локтор Юа.
А він вже впав. <laughs> І ці... Питається впасти. Ну а на цьому ми будемо закінчувати відео. Пишіть коментарі. Всім до нових зустріч тут у WooGirl.